Друзі, привіт! Я Андрій Якобчук, пластичний хірург. Ви на моєму каналі YouTube. Дякую вам за те, що дивитесь. Будь ласка, підписуйтесь, ставте лайки для того, щоб ми більш натхненно знімали нові серії наших інформаційних випусків. Сьогоднішня тема дуже цікава і дуже багато запитів на неї. Це тема зменшення грудей. Які ж бувають, в принципі, покази до операції по зменшенню грудей? Є так звана олівцева проба, коли пацієнтка, дівчина, кладе олівець в складку під грудьми, і якщо він падає, значить показів до підтяжки грудей немає. Якщо він залишається на місці, значить ми розуміємо, що є нависання нижнього полюсу тканин над шкірою живота, і він фіксує карандаш, тобто вже ми можемо говорити, що є птоз, тобто опущення молочної залози. А якщо при цьому є ще великий об'єм саме грудей, яка складається з жирових та паренхіматозних ділянок, то значить є показ для того, щоб ці груди як мінімум підтягнути, а як максимум ще зменшити, тим самим полегшивши ваше життя по підбору білизни, по здоров'ю вашої спини. І так, дійсно це так, коли приходять пацієнти і кажуть, я хочу свій там восьмий розмір зменшити до третього або й до другого, тому що в мене все моє життя, коли я була підлітком, коли я стала старшою, в мене дуже болить спина. І дійсно, коли ми зменшуємо груди там з шостого, з восьмого до третього розміру, видаляється десь по кілограму молочної залози з кожної сторони. Тобто легше стає на два кілограма, а значить і для спини легше жити, не балансуючи і не врівноважуючи цей об'єм надлишковий попереду тіла жінки. Які є види зменшення і підтяжки грудей? Є два основних види операцій. Це підтяжка без зменшення, тобто коли приходить пацієнтка, а в неї є свій, наприклад, там третій розмір грудей, який просто з роками сповз після годування грудьми, після перепадів ваги, то йде річ просто про підтяжку грудей. Це також виконується шляхом якірної підтяжки, коли йде шов навколо ареоли, вниз і в складці, але не прибирається надлишковий об'єм. Другий вид оперативних втручань – це Зі зменшенням грудей. І це моя основна і сама улюблена операція. Коли приходять дівчата чи середнього віку, чи навіть молоді дівчата, у яких був гормональний вибух в підлітковому періоді, і груди почали дуже-дуже інтенсивно рости. І нам потрібно не лише підтягнути ці груди, тому що якщо ми підтягнемо, цей об'єм шостого-сьомого розміру, він все одно почне інтенсивно знову провисати, які б ми шви і які нитки не використовували. А ще і зменшити. Частіше видаляється нижньо зовнішня частина молочної залози і також шляхом шву навколо ареоли вниз і в складці якірна підтяжка проводиться і дуже гарно моделює форму молочної залози. Часто ви запитуєте, чи можна під час операції по підтяжці і зменшенню грудей ще зменшити ареолу, яка також частіше розтягнута. Друзі, про це навіть не потрібно говорити, тому що у нас не може вийти повноцінна підтяжка зі зменшенням грудей, якщо ми не будемо моделювати, зменшувати і центрувати ареолу. Це неможливо. Тому, коли робиться підтяжка зі зменшенням, ареола виводиться в центр нової форми грудей і е, зменшується до того розміру, який ви бажаєте отримати після операції. В чому полягає реабілітація після операції по підтяжці і зменшенню грудей? Перш за все, треба сказати, що вона діаметрально протилежна тій реабілітації, яка існує після збільшення грудей за допомогою силіконових імплантів. Тому що в даному випадку ми не занурюємося під м'яз, м'яз не травмується, не розтягується, і тому, коли ми працюємо лише з м'якими тканинами, вже наступного ранку ви прокидаєтесь і, відкриваючи очі, розумієте, що ті якісь супер-мега-болі, які ви очікували, їх немає. І це десь схоже відчуття після підтяжки грудей, начебто ви десь вдарилися об якийсь там е- кут дверей і є просто якийсь маленький синець. Тому уже наступний день ви просто встаєте, йдете додому, через декілька днів іде перев'язка, на десятий день знімаються шви. І вже після десятого дня ви не ходите в компресійній білизні, ви можете займатися спортом, плавати, гребти, і реабілітація, по суті, на цьому періоді вже закінчується. Так, набряк і остаточна форма, вона формується на протязі декількох місяців, але такого больового синдрому і якихось там спеціальних процедур, які треба проводити після операції, їх не існує.
Чи можуть знову вирости груди після зменшення об'єму молочних залоз? Буквально вчора в мене була на консультації пацієнтка, яка сказала, що основний фактор, який її зупиняє перед проведенням цієї операції, вона боїться, що зараз вона знову виросте через декілька років і потрібно буде шукати в телефонній книзі, книжці мій номер телефону і знову записуватись на операцію. Це не так при певних, при певних умовах. Якщо ми говоримо про дівчат тридцять-сорок років, у них є активний гормональний фон, і вони прийшли на операцію по зменшенню грудей, і якщо вони після цього будуть знову народжувати, у них знову буде класний високий рівень жіночих гормонів естрогенів, тканина молочних залоз може збільшитись, тому що молочна залоза – це самий гормонозалежний орган е, тіла. І якщо, наприклад, от ми зменшили, підтягнули, то на якийсь розмір, навіть там два, при класному рівні естрогенів груди можуть знову збільшитись. Але це такі дуже поодинокі випадки. А коли, от, наприклад, ця пацієнтка, яка вчора приходила на консультацію, вона вже в менопаузі, їй п'ятдесят плюс років, то ми розуміємо, що ні при яких умовах високого рівня естрогенів не буде і груди її точно знову не виростуть. Тому груди можуть трішки змінювати форму, трішки додавати в об'ємі в дуже рідких випадках, але в основному ця форма і цей об'єм залишаються з вами назавжди. Друзі, підписуйтесь, будь ласка, на мій канал YouTube, ставте лайки, коментуйте. Це буде додавати нам наснаги знімати нові класні відео. Далі цікавіше.